Звісно ж, це дебютний матч Юрія Максимова після повернення до лав полтавського клубу. Він змінив Сергія Долганського. Той водночас залишився у тренерському штабі і тепер зосередитись зосередиться на підготовці голкіперів. Юрій Максимов свого часу уже. Працював у Ворсклі. Ви це прекрасно пам'ятаєте у період із 2019 по 2022 роки. Найвищим досягненням Юрія Максимова на чолі полтавців став, звісно ж, фінал Кубка України, коли Ворскла лише у серії після матчевих пенальті поступилася київському динамо. І Ось ще один прихід Юрія Максимова, якого дуже чекали у Полтаві. Ну і власне футболісти вже з'являються на газоні стадіону Авангард. Пердути є простір. Той знаходить Ібрахіма Кане. То дотепно п'ятою скидає у центр І зараз удар. А удар непоганий. Кане добивання. І Семен Вовченко блокує цей удар. А ось тепер своїм ударом. І своїм небезпечним моментом відповідає Ворсько. Ось тут непогано задумував канем, але у підсумку до удару. Справа таки дійшла у цій атаці. Артем Челядін завдає такого щільного, потужного удару. Когут парирує. А ось, власне, і попередник Юрія Максимова. Так, Сергій Долганський, який ще раз наголошую, залишається у тренерському штабі, але тепер концентрується винятково на підготовці голкіперів. Вовченко. Переведення на шарая. Шарай у центр зміщиться Шарай. Рикошет. З першої апеляції щодо влучання м'яча в руку футболісту полтавського клубу. Зараз ось така пауза. І сподіваємось, на повтор цієї ситуації тут пройшла довга передача на Шарая. Шарай у центр хитнув суперника. Ну а тут, до речі, рука була відставлена від корпуса у Даніїла Хребчука. Дуже необачно у цій ситуації зіграв Даніїл Хребчук. І чекаємо на вердикт від Софії Причини. Так, рука відставлена від корпуса. Так, це пенальті. Пенальті на користь Вереса. Ну що ж, 28-хвилина. Лунає сигнало від Софії Причини. Марко Мервальєвич. Розбігається і забиває Мервальєвич. 28-х хвилина. Верес виривається вперед у рахунку. 1-0 на користь господарів. Так, начебто Ворскла більше контролювала м'яч, створювала небезпеку біля воріт Богдана Когута, але ось така необачна гра з боку. Даніла Хребчука відставлена рука у власному штрафному майданчику призводить до пенальті. Пенальті реалізовує Мирвальєвіч. Ну і, власне, особливої радості на обличчі Олега Шандрука ми не бачимо на відміну від Марко Мирвальєвіча. Вкидання аж до штрафного майданчика. І там Мирвальєвіч у воріт переправляв. Щоправда, до того сфолив він проти свого візаві. Ковталюк. Ковталюк пробиває над самісінькою поперечиною. Класний момент. Уже на перших хвилинах другого тайму створюють полтавці. З досить вигідної позиції пробивав насправді Микола Ковталюк. Давайте дивитися. Вовченко тут скидає, але скидає точно на суперника і не встигає Шевченко заблокувати цей удар від Ковталюка злетоти першим же дотиком. Дивимося ще раз попередній епізод. Тут Яго зіграв проти Ндукве. Доволі небезпечно, але сам Яго в цій ситуації більше постраждав. Яго шкутельгаючи залишає межі поля. Але залишає на своїх двох. Можливо, це варто сприймати як доволі позитивний сигнал. Зараз Копталюк скидає на скляра. Скляр до штрафного. Але в останню мить вдалося перехопити цей пас Гончаренко. Ще один удар. У дальній кут. Була спроба закрутити від Дениса Ндукве. Але в площину не влучає. Ворсте насправді активніше розпочинає другий тайм. От щось подібне ми бачили від гостей протягом першої половини першого тайму. Це, ну а зараз удар від Луана. Луан пробиває у ближній кут. Змістився із флангу у центр. Легіонер Вересам але не влучає у площину. Передача на Мервальєвича. Той бік воріт скидає. Але далі Ісенко спокійно забирає м'яч. Ісенко швиденько намагається контратаку розпочати, але нікому з партнерів зачепитися не вдалося. Віталій Дахновський теж формує таку передню ланку. Тому фактично можемо говорити, що на 4-3-3 команда перебудувалася, а зараз гайдучик вже в чужому штрафному відгукується на подачу Шевченка. Нескладний удар насправді для Ісенка. Ні, пробивав насправді не гайдучик. Гайдучик ось тут запустив у прорив Шевченка. Там питання, чи не вийшов м'яч за межі поля. Насправді, пробивав Дахновський. Тут насправді ще потрібно було скластися, щоб завдати удару. М'яч летів у площину, але для Ісенка цей удар не став проблемою. Бацула виконує подачу. Удар головою. 1-1. Ковталюк. Рахунок зрівнює на 68-й хвилині. А ось і отримаємо підтвердження статистики. Ворскла у матчах проти Вереса на рівні УПЛ завжди забиває і завжди пропускає. Ось так: 1-1. стає рахунок. Власна подача від Андрія Бацули. І другий гол у десяти матчах для Миколи Ковталюка. Тут багато простору, багато часу отримав Бацула, аби підготувати цю подачу. Далі між двох центральних захисників опиняється Ковталюк. От насправді позиційно зіграли не найкращим чином. А Вовченко та Гончаренко між ними розташувався Ковталюк, і фактично ніхто вже не заважав йому пробити. Момент Степанюк. Степанюк, чи буде ще один удар? Чи буде взагалі добивання? І Корнієнко м'яч виносить. Ось це так увімкнулися рівняни. Степанюк міг забивати у ворота своєї колишньої команди. Але якось аж занадто безхитрісно пробив Степанюк у попередній ситуації. До речі, за ударами мінімальною перевагою Володіє Верес. 7 6 за влучаннями у площину 4-2. Ось така статистика ударів. Така потужна стінка із п'яти футболістів перед воротами Когута. Корнієнко удар і М'яч ворота! Ось це так шедевр! Віктор Корнієнко. Корнієнко пробуває в кіперський. І що святкує з Юрієм Максимом? Так, схоже, повернення на тренерську лаву Юрія Максимова дуже чекали полтавці. 2-1. Ось так ворскляни перевертають хід цього матчу по перерві. І знову як тут не нагадати про флешбеки з минулого матчу. З минулого сезону. Тоді у Полтаві в рамках другого кола Верес виграв перший тайм завдяки Голу Мермальєвича. Сьогодні ситуація повторюється, але по перерві полтавці забивають двічі заміна в цілому за позицією. Кльоц. Висока подача на дальній стійку. Скидка. А забирає м'яч Павло Ісенко. Дивимося ще раз на повторі. Скидав у центр у цій ситуації Семена Вовченко. Навряд чи це було схожим на повноцінний удар. Тому зараз удар! 2-2. Гайдучик! Гайдучек рахунок зрівнює на 86-й хвилині. Фантастика, який же крутий другий тайм. Ми з вами спостерігаємо. Павло Ісенко тут не рятує. І шалена радість на трибунах стадіону Авангард. Гайдучик. Забиває свій другий гол у нинішньому сезоні. Спрацювала все-таки заміна від Олега Шандрука. Дивимося на повторі. Тут, звісно ж, ніякого офсайду не було. Хребчук програє позицію гайдучику. Зараз, поки ми з вами дивилися повтор, ще одна цікава ситуація. Та Хнопський паде. Червона картка. Пердута зараз спілкується із Софією причиною. Ворсна залишається у меншості на 87-й хвилині. Але Фулек ще й мав місце до лінії штрафного. Давайте весь цей епізод розглянемо начебто банальне вибивання у напрямку Дахновського. Дахновський перший на м'ячі. І здається, у м'яч не зіграв пертута. Якраз виставив ногу перед суперником Дахновським. Вдало підставився. Ще один гравець, який вийшов з лави запасних у складі рівненського клубу. І контакт мав місце. Виходить Вічнавич Дахновський, тому позбавлення суперника очевидної можливості забити голос. Напевно, саме такою повинна бути підготовка до українського класичного. Зараз момент може бути, хто пробиватиме шарай. Удар Ісенко тягне. Рятує свою команду Павло Ісенко. Владислав Шарай, там, до речі, небезпечно кане рукою летів і хотів впіймати м'яч рукою. На цьому все лунає фінальний свисток від Софії причини. Отже, 2-2. Ось така бойова нічия у протистоянні Вереса та Ворсти у Рівному. Перший матч після повернення на тренерську лаву полтавців Юрію Максимову виграти не вдалося.